Узагалі вона добре вміла притлумлювати свої бажання, моя мати. А мрій, здавалось, у неї зовсім не було. Хіба таке щось геть уже несусвітнє, як для кінця вісімдесятих, побувати в Парижі, одягти сукню від Коко, сфоткатися з Вахтангом Кікабідзе, та ці фантазії радянської жінки, якій ще тридцяти немає, зрозуміти можна. А ще в неї було придивне, як на радянський глузд, неприйняття ширпотребу, якесь майже органічне його відторгнення. Я тоді був геть байдужий до речей і зовсім не розумів, чому вона з таким трепетом і захватом одягла на мене темну синю в білу клітинку сорочку, припасувала, пригладжувала і замріяно казала: «Прибалтика, вміють». Мати гірко плакала, коли в бійці з однокласником я втратив половину рукава. Вона чудом діставала речі, яких ні в кого не було, і носила дуже довго. Через сім років італійські чоботи Саліта були наче такі самі, як у перший день. Мати сиділа над ними з ножем у руках. «Поріжу, ну точно поріжу, як ви мені надоїли!» Звісно, не порізала. У неї не було тяги до речей у сучасному розумінні, коли постійно хочеться чогось нового й нового. Ні, просто якимось шостим чуттям, над тонким нюхом вона вміла знаходити насправді свій одяг. Коли вперше його вдягала, мені починало здаватися, що одяг так само довго і уперто шукав її, мріяв зустрітися з нею. Срібний гарнітур із бірюзою, улюблена прикраса, пасував до більшості речей її небагатого гардеробу. Підкралися дев'яності. Батько від нас пішов давненько, ми економили на всьому, світла зайвий раз не вмикали.